Або в міністерстві, або в уповноважених органах, які уповноважені вести цю роботу на місцях. Це, перш за все, є обласне управління охорони культурної спадщини. І тому говорити зараз компетентно погоджено чи не погоджено, воно не...
Ну, а може, просто ви маєте інформацію, це не є, що.
Значить, можливо, я зроблю короткий вступ, що на сьогоднішній день, окрім ухвали сесії про закріплення земельної ділянки, більш ніяких звернень до департаменту не було. І тому говорити зараз без містобудівельного розрахунку про якісь параметри забудови чи інші речі, я просто не взяв би за себе відповідальність.
Пізно буде.
От, друге, ну і оце саме основне, тому що вони не зверталися до нас ні з якими пропозиціями. А ті малюнки, які були показані і по телебаченню, і на сесії, ну я це не вважаю за серйозними речами, тому що за зображеннями будиночків там немає ніяких ні перепаду висот, немає оточуючого середовища, немає існуючої споруд чи кварталу забудови. От, я виходив на ділянку, напевно, всі знають, що там є складна умови для забудови. Перш за все, це є перепад висот, це є сформований квартал забудови, це є присутність, ну, церкви Юри з її обмеження по висоти. Ну, тобто тут є дуже-дуже багато параметрів. На сьогоднішній день ніяких звернень в департамент не було. Оце єдине, що я можу сказати. Давати якусь оцінку майбутню, то, що я лише не бачив, не хотів би на себе брати відповідальність.
Та як до вас були звернення, просили те саме, щоб відчужити землю для будинків. Ви самі відповіли, що не можна. Згідно кадастру ми писали земельного, стаття 119, 120. Ви відповіли, що не положено тим самим будинкам, то треба обов'язково, щоб ОББ було. То ваша підпис стоїть, між іншим, у мене на папері.
Ви знаєте, я підписую.
Що ж ви тепер говорите зовсім інше?
Значить, давайте не будемо путати містобудівельний розрахунок і закріпленням земельних ділянок за нерухомим майном. Це є різні трошки речі. От, хотів би також звернути увагу, що ті всі, дуже багато було звернень стосовно забудови по цій ділянці. Вони були звернені до депутатів Верховної Ради. Зазвичай це були звернення до пана Васюника, до пана Хміля, але ті звернення носять, м'яко говорячи, трошки неправдивий характер, тому що пан Васюник спитався мене, робив запит і на департамент містобудування, і в прокуратурі, хто дозволив будувати 16 поверхів в зоні ЮНЕСКО в митрополичих садах. Тобто давайте ми будемо відвертими в своїх запитаннях. Якщо хтось такі робить провокаційні запитання, то давайте зразу в сторону.
Ми зараз. Секундочку.
Але ще раз я говорю, що я на сьогоднішній день, мені складно давати відповіді на якісь запитання, коли немає чіткого звернення від забудовника про свої наміри.
От, власне, про те я хочу запитати.
Тобто, не маючи намірів,